Доброго ранку! Вітаю вас! Діти, а чи полюбляєте ви ходити у гості? Я вважаю, що так. І сьогодні ми з вами йдемо у гості. Але це дуже незвична гостина, тому що ми з вами запрошені до сонечка.
Діти часто зображують сонечко на малюнках, як веселе, усміхнене обличчя. Насправді ж сонце – це небесне світило, величезна розжарена куля. Сонце – це зірка, але вона в космосі найближча до нашої планети, ближче, ніж інші зірки. Тому ми бачимо його не цяточкою, як інші далекі зорі, а вогняним колом. Сонце дає нашій планеті Землі тепло та світло, а отже життя. Завдяки сонцю можуть жити всі рослини, тварини та люди. Чим вище сонце в небі, тим тепліше погода. Узимку промені сонця низько, вони ніби ковзають по землі. Стає холодно. Живій природі бракує тепла, і вона відразу змінюється. Дерева ніби засинають, квіти і трави зникають, звірі вбираються в тепле хутро, а деякі просто засинають на всю зиму. Перелітні пташки заздалегідь відлітають у теплі краї, а люди дістають теплі вбрання, щоби захиститися від холодів. Коли настає весна, сонце знову піднімається високо в небо. Тоді стає тепло і вся природа оживає. Сонце необхідне людям, рослинам і тваринам. Якби воно зникло, без нього ми б усі загинули, а не жива природа. Пісок, каміння, вода могли б існувати і без сонця. Така природа існує на інших планетах, де немає життя.
Дякуємо сонечку за гостину. На цьому наше заняття закінчується. Ми прощаємося з вами. До побачення, до нових зустрічей!